Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Завершились матчі 1/8 фіналу Кубку України сезону 2024-25. Результати поєдинків наступні: Рух Карпати 1-0, Пробій Буковина 0-1, Юкса Олександрія 1-4, Полісся Кривбас 2-1, Ворскла Динамо 1-2, Шахтар Зоря 1-0, Верес Оболонь 2-1 та Вікторія ЛНЗ 2-2 та у серії післяматчевих пенальті 3-1. Отже, до стадії 1/4 фіналу вийшли Рух, Буковина, Олександрія, Полісся, Динамо, Шахтар, Верес та Вікторія. У чвертьфінальних матчах ми побачимо дві команди із першої ліги. Поєдинки 1/4 фіналу відбудуться у квітні 2025 року. Захисник Полісся Сергій Чоботенко та півзахисник Максим Мельниченко травмувалися у матчі Кубку України проти Кривбаса. Тренер житомирського клубу Імад Ашур замінив Сергія Чоботенка та Максима Мельниченка у перерві кубкової зустрічі через пошкодження. Мельниченко пішов з поля через травму коліна. У Чоботенка клубні медики діагностували защемлення нерва. Наймовірніше, корінь проблеми в ділянці хребта. Полісся повідомило про повернення до загальної групи півзахисника Руслана Бабенка. Через ушкодження 32-річний капітан житомирського клубу пропустив 5 тижнів. У 6 матчах сезону 2024-25 футболіст зробив один асист. Півзахисник Жирони Віктор Циганков розпочав тренування у загальній групі команди. Про це свідчить відео з тренування каталонського клубу. Нагадаємо, що на початку жовтня 26-річний українець отримав травму сухожилля двоголового м'яза стегна лівої ноги. У поточному сезоні Циганков забив один гол та віддав один асист у 8 матчах. Півзахисник Дженоа Руслан Маліновський, який продовжує відновлюватись після серйозної травми, опублікував у своїх соціальних мережах фотографію із тренажерного залу. Це фото він підписав «Поїхали». Нагадаємо, що Руслан отримав травму у виїзному матчі п'ятого туру італійської серії А, у якому Дженоа програла Венеції 21 вересня з рахунком 0-2. У хавбека був діагностований вивих суглоба та перелом малогомілкової кістки, після чого він переніс операцію. Голкіпер Реала Андрій Лунін може продовжити кар'єру у Португалії, повідомляє Дефенса Централ. За даними джерела, українцем цікавиться Порту. Дракони готові заплатити за Андрія 20 мільйонів євро. Нагадаємо, що на початку поточного сезону Лунін продовжив контракт з Реалом на 6 років. У сезоні 2024-25 Андрій провів 3 матчі у складі Реала через травму Тібо Куртуа. 25-річний українець пропустив 5 голів.
Лудогорець розглядав можливість запрошення на посаду головного тренера коуча Кривбаса Юрія Вернидуба, повідомляє «Спорт-Арена». Відзначається, що керівництво болгарського клубу високо оцінює роботу українського фахівця. При цьому сам Вернидуб у жодні обговорення не вступав, будучи зосередженим на роботі у Кривбасі. У результаті Лудогорець призначив Ігоря Йовічевича. Раніше повідомлялось, що Лудогорець також цікавився головним тренером збірної України Сергієм Ребровим. Виконувач обов'язків головного тренера «Зорі» Младен Бартулович може очолити першолігову Буковину після відсторонення Валерія Кривенцова, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. За даними джерела, Буковина хоче переманити Бартуловича до свого проєкту. Фахівець – один із пріоритетних варіантів на посаду наставника Буковини. Утім, сам хорват прагне залишитися в «Зорі» і дати там результат. Також власник чернівецького клубу розглядає запрошення іноземного тренера, адже успішний подібний досвід він мав у баскетболі. Буковина наразі посідає третє місце у групі А турнірної таблиці першої ліги. Команда планує піднятися в УПЛ. Поділля оголосило про призначення головним тренером команди Сергія Ковальця. 56-річний українець офіційно розпочне свою діяльність на чолі хмельницької команди 1 листопада. Деталі контракту не розкриваються. Саме в Поділлі у 1986 році Ковалець розпочав свою професійну кар'єру гравця. Поділля після 11 зіграних матчів йде передостаннім в турнірній таблиці групи А першої ліги. А раніше клуб звільнив Віталія Костишина, який очолював команду з 2017 року. Останнім місцем роботи Ковальця був Інгулець, який він залишив влітку 2023 року. Також фахівець працював у Чорноморці, Оболоні, Запорізькому Металурзі, Львові, Олександрії, молодіжній збірній Україні та інших клубах. Арбітри матчу 9-го туру УПЛ Олександрія Рух Дмитро Панчишин та Олексій Деревінський пройшли перевірку на поліграфі, повідомляє «Тато таке». У цьому матчі гості зрівняли рахунок завдяки голу Ігоря Краснопіра з пенальті на 96-й хвилині. Експерт арбітражу УАФ Нікола Ріццолі зазначив, що призначення 11-метрового було помилковим. Панчишин був головним суддею матчу, а Деревінський – арбітром ВАР. За попередніми результатами фахівці-поліграфологи не виявили в обох суддів нічого підозрілого. Все вказує на те, що помилки стали наслідком людського фактору. У матчі проти Ворскли у минулому турі півзахисник Вереса Валерій Кучеров зіграв свій 100-й матч в УПЛ. А вчора у кубковому протистоянні з Оболонню червоно-чорні вручили Валерію пам'ятну футболку із цифрою 100 на спині. Гравцем Вереса Кучеров став у 2019 році. До того часу він також виступав за рівненську команду у сезоні 2016-17.
В елітному дивізіоні чемпіонату України Валерій Кучеров провів 88 поєдинків за рівненський Верес. Також в його активі ще 12 матчів за Сталь із Кам'янського. Також недільний матч проти Ворскли став для Кучерова вже 196-м у футболці рівненського Вереса в усіх турнірах. У межах підготовки до фінального турніру Євро 2025 підопічні Унаї Мельгоси зіграють товариські матчі. Ці ігри будуть проти учасників майбутнього чемпіонату Європи, а саме Португалії та Італії. 15 листопада відбудеться поєдинок Португалія Ю-21, Україна Ю-21. Початок цього матчу о 19:30, а 19 листопада Італія Ю-21, Україна Ю-21. Початок цієї зустрічі о 19:15. Час обох матчів київський. Нагадаємо, 3 грудня Україна дізнається своїх суперників у груповому етапі Євро 2025. На турнір, крім синьо-жовтих, вже кваліфікувалися Словаччина, Італія, Іспанія, Нідерланди, Німеччина, Румунія, Англія, Португалія, Словенія, Данія, Франція та Польща. Останні три путівки розіграють Фінляндія з Норвегією, Бельгія з Чехією, а також Грузія з Хорватією. Форвард «Динамо» Владислав Ванат може продовжити кар'єру у чемпіонаті Італії. У послугах футболіста зацікавлений головний тренер одного з клубів серії А. «Динамо» отримає пропозицію щодо Ваната на початку наступного року, повідомляє Туто Меркато. Італійські журналісти знову пишуть про те, що Владиславом Ванатом цікавляться клуби серії А. Цього сезону відомо, що український форвард може перейти до команди, яка щосезону веде боротьбу за Скудетто. На трансфері форварда збірної України наполягає головний тренер Мілана Паулу Фонсека, який раніше працював наставником Шахтаря. Однак перехід може здійснитися у такому випадку, якщо португальський фахівець збереже роботу. Перехід Ваната може здійснити ще й тому, що взимку лідер атак Мілана Рафаель Леау практично напевно стане гравцем ПСЖ. Українського форварда не вважають прямою заміною португальцю, проте він може стати новачком Росонері. Трансферна вартість Ваната складає 10 мільйонів євро. У сезоні 2024-25 Владислав зіграв 17 матчів в усіх турнірах, забив 5 голів і зробив 2 результативні передачі. Колишній півзахисник Десни, Поділля та низки інших українських клубів Сергій Кучеренко став генеральним директором «Фрегата». Це футбольний клуб, який російські окупанти створили на базі Херсонського «Кристала». У вересні Кучеренко зустрівся із гауляйтером тимчасово окупованої частини Херсонської області Володимиром Сальдо. Сергія Кучеренка ви можете бачити зліва на цьому фото. Сергій Кучеренко – це син українського тренера також Сергія Кучеренка, який тренував Десну, Поділля та «Спартак» Івано-Франківськ. Після створення «Фрегат» очолив колишній тренер «Кристала» Сергій Шевченко. Він помер у березні.